Доброго дня. Мене звати Богдан Михайлов, я директор громадської організації «Ресторанна гільдія». Сьогодні я готував для наших воїнів львівський сирник. Саме той рецепт я взяв, який в нас передається з покоління в покоління. Це рецепт моєї бабусі. Готує його мама, а також готую його я. Такий фамільний рецепт з радістю, з любов'ю приготовлений для вас. Будьте здорові!